Будемо переходити до посівного комплексу від компанії Мзурі ProTill.
Дисколаповий агрегат від компанії BEDNAR ACTROS. Стійки були налаштовані на глибину двадцять сантиметрів, диски на глибину десять-дванадцять сантиметрів.
Будь ласка, можна підходити до наступної демо-ділянки, де розкажуть і покажуть про посівний комплекс Мзурі ProTill.
Відповідно, зараз, якщо будемо перевіримо фактичну глибину обробітку,
Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Олександр Марченко, я керівник компанії B T Group, яка є офіційним дилером компанії Мзурі в Україні.
фактичну глибину обробітку, то можемо побачити,
Понад десять років ми дану технологію запроваджуємо в Україні і можемо сказати, що ця технологія набирає оберти саме такі наші умови, коли ми знаємо, що дуже змінюється наша економіка,
ось де в нас пройшла де лапа, ось де пройшла лапа. У нас глибина ось де фактично, фактично, ну там двадцять-двадцять один сантиметр, да? Де лапа. Далі у нас вже лапа йде разом із боковими крилами. У нас відстань, відстань між стійками складає тридцять, тридцять п'ять сантиметрів, то за рахунок бокових крил у нас відбувається повне перекриття.
наша економіка, і сьогодні ми розуміємо, що е, змінюються дуже кліматичні умови. Тому е, дана технологія має дуже велику кількість переваг, а саме, по-перше, вологозбереження і вологонакопичення за рахунок того, що пожнивні
І, відповідно, зрив ґрунту йде у нас в трикутній площині, бокові крила підривають, стійка рихлить. Центр і ось де центр. Так, тридцять сім сантиметрів у нас.
тридцять сім сантиметрів між лапами, правильно?
Так, між лапами, і якщо взяти від ціля з цього краю сюди, то вже метр, метр вісімдесят, метр вісімдесят. За рахунок цих показників дуже класна пропускна спроможність. Ми можемо працювати по великій масі рослинних решток без забивання. Якісно їх заробляти на всю глибину обробітку. Чому? Тому що зверніть увагу, зверніть увагу на, на піввідвал. Тобто у нас іде зрив і замішування. Ґрунт у нас замішується, як міксером працюють ці стійки. Active Mix. Годуємо біоту, відбувається краща мінералізація рослинних решток. І вже навесні можна заходити, е, закривати вологу, готувати площу під посів і якісно сіяти. Ваша сівалка якісно справиться із заданою роботою.